Андрій Іванович 11, ви 12.
Ні, треба 14 депутатів, щоб розпочати сесію.
14. Розпочати.
Стили? Добрий день, бюджетна комісія до 81-ї позачергової сесії. Розглядаємо питання відділу соціального захисту. Олег Степанович, озвучте.
Про визначення комунальної установи Центр надання соціальних послуг замовником виготовлення ККД та виконавчих робіт по об'єкту капітальний ремонт нежитлової будівлі, підлаштування відділення стаціонарного догляду для осіб похилого віку в селі Гірське. Ну, питання стандартне, я думаю, що всі його розуміють, то технічне, просто щоб визнати замовником, щоб ми могли заплатити проектну кошторисну документацію.
Є питання? Нема. Хто за? Два за.
Наступне питання, питання 16. Тут по тому про створення відділення стаціонарного догляду для осіб похилого віку, повнолітніх осіб з інвалідністю комунальної установи ЦНСП. Так само технічне питання, яке по факту створення даного відділення, що передбачають відповідні нормативні документи.
Так. Добре, я зараз набираю. Є питання? Нема? Хто за? За два, проти, утримався, нема.
Далі хто є у нас?
Можна питання 13 порядку денного. Затвердження програми соціально-економічного розвитку Миколаївської територіальної громади на 25 рік.
Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Миколаївської територіальної громади на 15 рік.
Прошу погодити даний проект.
В двох словах просто, щоб знали.
Програма включає в себе звітування всіх структурних підрозділів згідно бюджетних призначень за 24 рік і плани структурних підрозділів комунальних підприємств згідно кошторисів на 2025 рік.
А де та програма? Вона була скинута вчора?
Не знаю. Вона була скинута давно.
Так? Програма була скинута? Вчора?
Думаю, що ні.
Ну, то як ми будемо голосувати? Хто ознайомлений з програмою?
Не скидав. Андрій скидував.
Ну і що?
Ви до мене?
Ні, до Романа Івановича.
Що?
Розглянемо на наступній сесії, якщо не хочуть розглядати.
А що будемо розглядати, як немає що розглядати? Це ми ознайомилися зі своєю програмою.
Та це, напевно, стандартна програма, яка кожного року приймається.
Та то стандартна рік в рік, вона одна і та сама, тільки звіт за 24, план за 25.
Роману Блісі пояснює.
Ну, я не що не знаю.
Вчора був у відпустці, вибачайте.
Вона, напевно, навіть не передбачає заходів фінансування.
Ні, там немає заходів фінансування, але ж звітуватись перед Бліхою на сесії, перед всіма депутатами я не можу.
Та що звітуватися? Ну та програма мала бути тут, щоб її розглянули, якщо її нема. І ніхто її не бачив. Хтось її бачив? З депутатів ніхто не бачив.
Я бачу.
То як ви хочете щось затверджувати?
То ми знімаємо це питання?
Та і так порядок денний скидають 12 числа. В принципі, чергова мала бути, ще за 2 тижні мало бути все готово теоретично. Добре, давайте далі голосуємо це питання.
Пункт 17.
Я ще прошу.
Є пропозиція виключити з порядку денного сесії. Хто за?
Павло Миколайович, то виключаємо при розгляді порядку денному, а не на комісії.
Ми на комісії дали рекомендацію виключити з порядку денного.
Вас прошу розглянути та підтримати проект рішення про передачу лічильників газу та електроенергії, що знаходяться в нежитловому приміщенні будівлі по вулиці Івана Франка, 27, 29, село Вільче. Це 12, якщо я не помиляюсь, пункт порядку. Так, 11, 12. В чому суть? В даній будівлі, власником якої є Миколаївська міська рада, ми орендуємо частину приміщення для провадження діяльності амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Вільче. Чіткий пункт. Крім нас, там є інші орендарі. Лічильники газу та електроенергії знаходяться на нашому балансі, на балансі КНП. І ми самостійно знімаємо показники, самостійно проводимо оплату за газ та електроенергію, а мали би відшкодовувати це міській раді. Так само інші орендарі підключені до цих лічильників і відшкодовують ті послуги нам, а ми вже сплачуємо. Це неправильно. Лічильники мають бути на балансі власника, і міська рада має нам виставляти рахунки, ну і всім решта орендарям. Таким чином має це все відбуватися. Тому для впорядкування даного процесу необхідне рішення про передачу цих лічильників.
Якщо нема питань, хто за? За двоє, проти утримались немає.
За передачу приміщень ніхто вже не цей вот. А там є бібліотека, я так розумію, так?
А що ще є таке?
Пункт 17. Проект рішення щодо затвердження розпоряджень міського голови, які прийняті в міжсесійний період. Там розпорядження про громадські роботи, по громадських роботах, збільшення дохідної та видаткової частини.
А є кошти розпорядження?
Розпорядження на кошти немає.
Ну, я просто дивився, що там було, нічого не бачив. Тому питаю.
Я розпорядження, Микола Миколайович, ніколи не розсилав, тому що розпорядження є на сайті. А в проєкті рішення є номер розпорядження і дата.
Ні, ну зазвичай в проєкті рішення розпорядження, назва розпорядження. Може, не розписано, що там це є.
Ніколи ми не розписували назви розпорядження, тільки номер і це. Тому що у нас бувало таке, як лікарні, ми там було по 5-7 розпоряджень одночасно.
І почта.
Добре, на сесії тоді зачитаю.
Люба Вербич.
Наступне про списання.
Зараз, зараз, зараз.
Добре, питання 17.
Хто за розпорядження?
Наступне питання 18 під номером в порядку денному про списання з балансу Миколаївської міської ради багатоквартирних житлових будинків в селі Вербіж Стрийського району Львівської області. Мова йде про багатоквартирні житлові будинки, два за адресою Вербіж, вулиця 24 серпня 9 і вулиця 24 серпня 11. Ці будинки є багатоквартирні, вони складаються з 4 квартир. Всі квартири в цих будинках є приватизовані мешканцями, тобто право власності Миколаївської міської ради там вичерпано. Наразі ці будинки знаходяться на балансі Миколаївської міської ради і потребують зняття з балансу відповідно до закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Тобто все майно спільне тепер переходить у спільну власність співвласників багатоквартирного будинку. Відповідно до закону, тому є потреба зняти ці будинки з балансу Миколаївської міської ради. Якщо цікавить право власності на всі квартири, додається, є інформація з витягу з реєстру, є службовий лист старости Гонятичівського старостинського округу, який клопоче про вирішення цього питання. Прошу, якщо є потреба подивитися на право власності мешканців.
Вони коли приватизовані були давно?
Цей будинок ми взяли на баланс з при реорганізації старостинських округів Гонятичівської сільської ради. Вони вже були на той момент приватизовані, так?
Приватизовані до того часу?
Але числилось дотепер
Скільки там квартир?
4. 4 в одному будинку і 4.
Всюди дата приватизації до 20-го року?
Прошу?
Всюди до 20-го року приватизовані, так?
Ну, по-різному. 2006 рік є приватизація, 2006, в основному 2006, 2012. Тут що у нас? 2018 рік, 2024 є, бачу, одна квартира приватизована, остання, мабуть, право власності. В основному 2006, 12, 18 і єдина квартира 24.
Є питання? Хто за? Два за, проти, утримались, немає. Все?
В порядку денному там немає ще включено питання про покращення матеріально-технічного забезпечення оцих двох військових частин і внесення змін в програму 0910. Бо кошти ми виділяємо, а порядок денний це не внесено. Я би просила, щоб ви ще таке розглянули, щоб ми внесли це, щоб ми могли нормально профінансувати військові частини. Бо вони зразу хочуть кошти. Ми не спіємо виділити цього року, чесно, як ніколи. От тут сидить Оксана, ми минулий рік цілий рік гроші фінансували, а цього року практично майже все вже профінансовано на військові частини. Це всі три військові частини Міноборони.
Що за військові частини?
Одна 4438 військова частина Міністерства оборони.
Хто то такі? Звідки? Хто там з наших є?
Я вам не можу сказати.
Ну, хто клопотав за це? Степанович, знаєте нічого?
Інша військова частина 5088.
Теж нічого ніхто не знає, так? Да?
Є їхні звернення, я можу принести ті звернення. І частина 0910.
Тут та Червоноградська, так?
Так. Це внесення змін до програми, щоб ми додали їм ще 200 тисяч. Дві частини – це капітальні видатки 0910.
А, то ніби ми один раз їм дали і мусимо зараз до програми чисто по одній військовій частині, так?
Так, внести зміни, щоб внесення змін по одній військовій частині і затвердження двох нових програм. Це дві нові частини 5088 і 4438.
То давайте на сесії ми вже то будемо голосувати. Нам на сесії скажуть, що за частини, хто там що отвечає.
Ну так, голова вам точно скаже, бо він точно знає, і там ті гроші обов'язково не...
Ну, він ж, напевно, знає, хто це готував. А хто готував програму?
Самі програми готувала я, програми всі скинуті, ми всі скинули Івану Івановичу, вони всі є.
Та якщо нема більше.
І внесення змін до програми то там також є.
Я ще хочу звернутися, щоб перенести кошти на закупівлю фотоапарату і об'єктиву, тому що ми майже не маємо чим працювати, тому що техніка дуже стара і плюс вона зношена вже більше 5 років. Ми, на жаль, ну, деякі речі ми знімаємо від розетки, тому що не можемо нормально ні відзняти матеріал, ні трансляцію провести, тому що техніка поламана, вона зношена. Просимо перенести кошти, щоб ми могли якнайшвидше закупити фотоапарат і об'єктив.
Воно є в пояснювальній записці.
Вони просять в межах, його немає, вони просять в межах своїх грошей, бо ми десь запропонували, бо в нас грошей вже нема. В межах своїх, а потім, як в нас буде додаткове перевиконання, то ми якось будемо вирішувати питання із зарплатою. Бо там кошти виключно в них на зарплату. Перенести зарплату на капітальні видатки, щоб вони могли зараз купити і нормально працювати, а потім вже будемо думати, як це їм.
На сесії інформацію по цьому, що хочете купляти.
Так. Все, решта я вам можу по пояснювальній записці, може щось коротенько
Все?
А є, Вероніка,
вам розказати.
Зараз на сесії буде, що будемо по два рази повторятися.
там є матеріальні допомоги. У нас було щось?
Будемо знімати.
Будемо знімати, так?
Нікого нема, що ми будемо?
Ясно.
Вам розкажете.
Ясно.
Матеріальної допомоги нема? Того разу, так?
На наступний.
Ну, а наше ще є питання звіт, я забула. Воно він в порядку денному.
А, по звіту, ви скажіть.
За перший квартал, то я вам два слова скажу.
Так.
103,1% доходи, 82% видатки. Це при тому, що ми, ви знаєте, в лютому, в березні уточнили бюджет і уточнили вже були 9 мільйонів 300 перевиконання. Доходи ми виконуємо, в основному перевиконання за рахунок того, що підприємства, які хочуть бути як критичні, так і підприємства, які хочуть мати бронь, почали всі виплачувати заробітну плату більше 20 тисяч гривень і значно є дуже багато, приходить дуже багато.
А є в нас такі підприємства? Є, так?
Які хочуть плату?
Вони платять так, вони платять навіть АТП.
Ну, там формула є, там відповідна формула, яка підтягує зарплату, так.
Вони так. І вони почали практично в два рази більше перераховувати нам податку з доходів фізичних осіб. Тому ми десь на сьогоднішній день маємо перевиконання, яке будемо скерувати на видатки.
Ну, бачите, як просто.
Це основний вид доходу, по якому ми робимо уточнення бюджету.
Зоряна Миколаївна, а може ми пояснюємо цю записку тоді, от є, ну, як ви будете представляти, Микола Миколаївич, так, моя пропозиція, є в нас керівники підрозділів просто, і просто по кожному є, от є міська рада, є керівник підрозділу, в двох словах розказав, так, щоб просто ми то не затягували і відповідно
Щоб вони самі по своїх цих.
То буде ще довше, Олег Степанович.
проголосували.
Та то ще довше.
Зоряна Миколаївна доповість і все. Якщо будуть
Добре,
Якщо будуть
питання.
якщо є питання, то хіба, ну, я, ну, напевно, так, я не знаю, то вже по ходу будемо, це йдемо на сесію, напевно.
питання, просто так.